Усім привіт! Якщо вам набридли буденні супи і хочеться приготувати щось нове та цікаве, то сьогоднішній рецепт для вас. Приготуємо з вами карі суп з курочкою на кокосовому молоці. Я впевнена, що ця страва на азійський стиль зігріє у холодну пору вас і ваших друзів. А ви не забувайте залишати реакції на це відео, пишіть коментарі та давайте приступати. На екрані ви бачите усі необхідні нам сьогодні продукти, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. Суп за цим рецептом готується досить швидко, і я люблю, коли усе маю під рукою. Тому спочатку приготуємо собі усі заготовки. Розпочнемо ми з м'яса. У нас куряче філе, і ми нарізаємо його на невеличкий кубик. Щодо овочів, то моркву нарізаємо півкільцями, червоний перець соломкою, а гриби слайсами. Дрібно нарізаємо порей та одну маленьку цибулину, а на дрібній терці натираємо невеликий шматочок імбиря та 3 зубчики чеснику. Ось це і все. Усе ми маємо заготовлено та переходимо до гарячого процесу. У каструлю додаємо олію та обсмажуємо спочатку цибулю і порей до м'якості. Додаємо столову ложку пасти карі, перемішуємо та смажимо декілька хвилин. Тоді додаємо сюди куряче філе та обсмажуємо все разом, поки не зарум'яниться наше м'яско. Далі в каструлю додаємо нарізані моркву, гриби та перець, натертий імбир з чесником, також додаємо сіль, куркуму, карі, знову все перемішуємо і тушкуємо 5 хвилин. Сюди ж вливаємо 2 літри бульйону або просто води і варимо на маленькому вогні 20-25 хвилин. Після цього заправляємо до смаку кокосовим молоком, соком лайма та соєвим соусом. Трішки проварюємо і додаємо на кінець рисову локшину. Варимо буквально ще 3 хвилини, і наш суп готовий. Прикрашаємо та можемо насолоджуватися. Якщо сподобався вам цей рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на канал, тут багато смачного. До нових зустрічей!